Чітко, ясно окреслює і підказує. Тому за це запрошую помолитися і просити Бога благословення. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Нехай дійде Боже благословення Отця і Сина і Святого Духа, і перебуває з усіма нами повсякчасно на віки. Амінь. Користуючись нагодою, поки ми ще всі стоїмо, я е, хочу привітати найперше Олега Володимировича цього тижня, який минув, він уходив в свої родини, і не буде зайвим знову про це згадати і подякувати за дар вашого життя, е, Олегу Володимировичу, і за те все, що робите. Е, так натхнено, щиро, піклуючись, переживаючи. Хай Господь Бог тільки побільшує того духу ревності, мудрості, вибраності в тих всіх рішеннях, які також лягають на ваші плечі разом з вашими колегами, депутатами. І хай я завжди що десь також річниця є заснування, п'ята річниця, ювілей, уважно. Це дуже мотивує, це справді десь, напевно, кожного з нас заставляє подивитися трошечки і оглянутися назад, щоб побачити, що скільки всього зроблено, так? Але також хай дає відвагу Господь дивитися вперед, щоб бачити, що ще треба робити. Тому е, завжди з Богом, заради Бога і е, через Бога. Хай Господь Бог все благословляє і заспіваємо і громаді, і Олегу Володимировичу многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая Літа. Вітаю.
Щиро дякую, отче, за, дай, будь ласка, колеги, за благословення, за молитви. Дійсно, якраз вчора виповнилося п'ять років, як ми вперше зібралися в цьому складі депутатському каденції сесії міської ради, коли саме посвятили нам приміщення міської ради, і вже п'ять років ми працюємо в напрямку покращення добробуту громади, і саме можемо це робити завдяки Божому благословенню, молитвам, бо тільки з молитвою можемо рухатися вперед і планувати наш завтрашній день. Тому ще раз, ще раз, щиро подяка вам за це, отче.
Спасибо, Боже. Гарного плідного дня. Слава Ісусу, слава Богу.
Шановні колеги, також на початку сьогоднішньої нашої зустрічі хотів би скористатися моментом вшанування тих, хто насправді дуже успішно склав іспити цього року. Маємо трьох молодих обдарованих осіб, які на двісті балів склали національний мультипредметний тест. Сьогодні присутні тут, тому я би хотів би від імені депутатського корпусу, від імені Пустомитівської територіальної громади нашим сьогоднішнім таким успішним молодим людям вручити сертифікати на суму кожному по п'ять тисяч гривень в зв'язку з такою гарною, таким гарним досягненням. Я би хотів запросити до вручення цього сертифікату, до отримання сертифікату е, ученицю, фактично, яка завершила навчання в Пустомитівському ліцеї номер один і здобула двісті балів з математики Оксану Полх. Прошу привітати пані Оксану оплесками. Дякую, за це успіху в найкращому майбутньому завжди буде таким гарним результатом. Також запрошую для отримання сертифікату від нашої територіальної громади ученицю Наварійського ліцею, яка здобула двохсотбальний результат з математики, Устину Лазарчук. Я розумію, ви замість пані Устини, тому передайте найкращі привітання, побажання і подяку за таке гарне навчання.